Розповсюджене питання, хто дав ТЦК повноваження притягати людей до адміністративної відповідальності та накладати штрафи без суду. Дивіться, зараз я вам покажу, де це написано, щоб ви знали для себе. Портал Верховної Ради України, Кодекс про адміністративні правопорушення. Редакція від 01.01.2025 року чинний. Нас цікавить стаття 235 Кодексу України про адміністративні правопорушення. В ній вказано, що ТЦК та СП розглядають справи про такі адміністративні правопорушення. Про порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку, про порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про зіпсуття військово-облікових документів чи втрату їх з небережності. Тобто це статті 210, 210 із позначкою 1 і 211 КУпАП. Саме те, за що накладаються у нас штрафи. Кодекс України про адміністративні правопорушення – це закон, кодифікований у формі кодексу, але це закон. Це не постанова, не положення і не якийсь другорядний нормативно-правовий акт. Тому, обкладаючи людей штрафами і розглядаючи адміністративні правопорушення самостійно без суду, ТЦК керується саме цією статтею закону.